У це складно повірити, але найвеличніший борець сумо Тайхо Кокі – син українця з Полтавщини.
今抱えました。手をかかっております。大鵬、左巻き返し、少し寄った。切り返した。投げの打ち合い。打ち合い。大鵬敗れました。
Його ім'я при народженні – Іван Боришко. У 1920-х у пошуках кращого життя його батько Маркіян переселився з села Рунівщина на Полтавщині до Сахаліну. Там зустрів своє кохання, продавчиню ткацької крамниці, японку Кійо Ная. Вони одружилися, й у них народилася донька та троє синів, один з яких, Іван, у 45-му СРСР окупував Сахалін. Кійо з дітьми втекла на інші японські острови, Маркіяна ж з країни не випустили, а пізніше ув'язнили на 10 років за сфабрикованою справою. Більше Маркіян з родиною не бачився. В Японії мати змінила ім'я Івана на Кокі. З підліткового віку він захопився сумо. Кокі важив усього 75 кілограмів. Цього вкрай мало для сумо, але вагу він компенсував технікою. І водночас налягав на чанконабе – японський суп з м'яса, риби, морепродуктів та овочів. Завдяки специфічній дієті Іван Кокі набрав 60 кілограмів. До техніки додалася ще й чимала міць. Кокі став майже непереможним. У 59-му він отримав псевдонім Тайхо – Великий Фенікс. А вже наступного року ввійшов до макууті, найвищої з шести професійних ліг сумо. У 60-му Тайхо перейшов до вищого ешелону професійної ліги, де отримав приз за техніку боротьби. Того самого року в Южно-Сахалінську його батько помер від запалення легенів, так і не дізнавшись про успіхи сина. А Іван Кокі продовжував вражати. У свої 21 отримав звання йокодзун, найвищий титул борця сумо. Для японських жінок він став секс-символом, а серед дітей популярнішим навіть за гру тамагочі. Ще один тріумф спортсмена – абсолютна перемога на восьми турнірах. Та найвидатнішим його здобутком стали 32 імператорські кубки – абсолютний рекорд. У 31 рік через травми Тайхо Кокі припинив виступати та став тренером. Про своє коріння знав. У The New York Times писали, що під час турне по СРСР намагався знайти свого батька. Але не вдалося. Втім, у 2003 році японський журналіст привіз йому з Рунівщини землі та води з криниці. З цим допоміг Сергій Коробко, засновник Федерації сумо України, який знав історію Кокі. Тайхо Кокі Іван Боришко помер у 2013-му від серцевої недостатності. Йому було 72. У 2011 році в центрі Одеси прихильники нашого йокодзуни відкрили йому пам'ятник.